Вітаю усіх! Мабуть, ви погодитесь зі мною, що нам сьогодні важко уявити наші житлові приміщення без наявності в них освітлювальних приладів. Вони використовуються повсюдно, як в побуті, так і на виробництві. Але чи знаєте ви про те, який шлях еволюції був ними пройдений? Дізнаємось сьогодні про це. У давнину людина в якості штучного джерела світла використовувала звичайне багаття. Пізніше з розвитком людства для освітлення стали використовуватися смолоскипи, які вставляли в ущелини гірських порід стіни будинків і замків. Антична Греція стала батьківщиною глиняних масляних ламп. У керамічну форму наливалося масло, оливи і жир, у суміш опускався гніт, який і був джерелом світла в запаленому стані. Роздивіться ці ілюстрації, зверніть увагу на оздоблення цих виробів. Це не просто там от якісь вироби з глини, а це витвори декоративно-ужиткового мистецтва, оскільки вони прикрашені і візерунками, і орнаментами, і навіть для їх оздоблення використані природні форми. Стародавні греки і римляни використовували для освітлення жител підлогові світильники, що представляють собою чашу на триножному опорі. У чашу наливалася горюча речовина і ароматичні добавки. Пізніше тринога підлогового світильника трансформувалася в канделябр, у якого в якості підстави використовувалася лише одна опора. Іншим приладом для освітлення став лампадарій. Це була стаціонарна чаша, яку кріпили до стелі. Лампадарій наповнювали маслом і тваринним жиром, вставляли в цю суміш гніт, виконаний волокнами рослинного походження, який, згораючи, давав світло. Наступний етап розвитку світильників пов'язаний з появою свічки. Вона виявилася зручнішою у використанні. Від свічки було менше кіптяви, вона була простішою, дешевшою у виробництві. Завдяки їй конструкції освітлювальних приладів стали більш витончені і красиві. Уже в кінці сімнадцятого століття в оселях стали широко застосовуватися люстри. Свічки вставлялися в них, а самі люстри підвішували до стелі, як ви бачите на зображеннях. На зміну свічок прийшла епоха гасу. Гасова лампа, яка була винайдена у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році у Львові місцевими аптекарями Яном Зегом і Ігнатієм Лакусевичем, яких ви бачите на зображеннях, набрала популярність у другій половині дев'ятнадцятого століття. Паливо давало більше яскраве світіння, ніж свічка, а конструкція лампи мала можливість регулювання яскравості.
Разом з появою гасових ламп для освітлення вулиць стали застосовуватися і гасові ліхтарі. Але кіптява від роботи гасових ламп і ліхтарів, а також використання в них вибухонебезпечного і пального палива, яким є газ, спонукали до подальшого вдосконалення світильників. Революцією в освітленні стало відкриття електрики. Поворотним в цьому питанні стало винахід в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Томасом Едісоном лампи розжарювання. Підключена їм до джерела живлення лампа могла горіти без зупинки цілих дві доби. Як джерело живлення виступала нитка з вольфраму, через яку проходив струм. Едісон помістив нитку в вакуумний корпус, який виступав в якості захисту від зовнішніх факторів, і це збільшило ресурс працездатності ламп. Їх стали вставляти в світильники, які, в свою чергу, завдяки компактності джерела світла, почали виготовляти в різних варіаціях і стилях. Екологічність і безпека застосування в побутових електричних, в побутових умовах електричних ламп відкрила широкий простір для фантазії дизайнера. Відтепер світильники стали можливими встановлювати на будь-якій поверхні, і їх дизайн став більш естетичним і елегантним, що ми і спостерігаємо в торгівельних мережах. двадцять перше століття перетворилося в епоху світлодіодного освітлення, яке прийшло на зміну лампам розжарювання і люмінесцентним лампам. Нагрівання елементів, які проводять струм в світлодіодних світильниках, практично було зведено до нуля. У світлодіодних світильників немає спотворення передачі кольору, вони не мерехтять і вартість їх порівняно невисока. Розумні лампочки – це досягнення розвитку сучасних технологій в автоматизації освітлення приміщень. Їх перевагами є автоматичне освітлення в режимі відпустки, що допомагає створити враження, що ви знаходитесь вдома, коли вас немає, наприклад, або вимикання всього світла в будинку, коли ви лягаєте спати за допомогою однієї голосової команди. Інтелектуальні світильники – це освітлювальні прилади, якими можна керувати дистанційно за допомогою смартфона або пульта. Ви можете керувати ними з різних кімнат або навіть встановлювати різні комбінації освітлення залежно від часу. Розумні лампочки служать довше за звичайні і більш енергоефективні. Докладніше про це можете дізнатися за посиланням.